Так, шановні друзі, хочу розповісти вам про компанію ADVISOR-AUTO, яка привезла вже більше чотирьохсот автомобілів з Грузії, США, Південної Кореї. Тому, наприклад, Hyundai, Kia вигідно з Південної Кореї привозити, Ford, Chevrolet, Toyota з Америки. В них є свій YouTube канал, в них є вся інформація на сайті advisor auto крапка com. Підписуйтесь на їхній канал, всі ссылочки є в описі до цього відео, а ми погнали в Німеччину.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over.
І так, друзі, нарешті у нас появляється в кадрі Шкода. Шкода Октавія, тринадцятий рік. Їде до України в максимальній комплектації Elegance. Нарешті вас вже Passat вам всі, як ви кажете, понаїдали. У нас появляється в кадрі Шкода. Шкода в нас. Октавія, ще раз нагадую, тринадцятого року. Як ви бачите, нарешті кузов не універсал, а кузові ліфтбек. Задня кришка у нас без електрики. Ми вже запакувалися додому, до України. Хлопці собі щось взяли вже, клієнти разом з нами. Ми там ходять собі ще щось оглядають. У нас є ззаді парктроніки, двохлітровий дизель, максимальна, комп... Ой, максимальна комплектація. По, по машині в нас йде вже така от а-ля дермантинові вставочки. Ззаді немає, ну, нічого, скажімо так, шкода як шкода. Чотири склопідіймачі. Така комбінована типу шкіра, але це вже давно не шкіра, це вже дермантин. У нас є віконечко ззаді на лижі, підстаканники. Жодних пошкоджень косметичних, окрім там на сидінні. Зараз я покажу. Така велика навігація, D S G, два літра дизель. Все по максимуму. Саме цікаво зараз буде те, що на машині є лаковані ці дві дверки без фарби, тобто сто сімдесят мікрон. Клієнта це все повністю влаштовує, що вона безаварійна. Перевірили, болти ніякі не кручені, нічого у нас не крутилось, не вертілося. Клієнт завжди був присутній разом зі мною при огляді. Все бачили. У нас йдуть такі от спортивні сидіння з вираженою боковою підтримкою, купа аербегів.
Сервісна книжка. Пробіг машини. Останній раз масло мінялося на пробігу сто сімдесят чотири тисячі в сімнадцятому році в кінці. Зараз у нас пробіг, зараз секунду, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Тобто тільки пройдений сервіс, тільки все поміняне. Сервісна книжка є, всі інспекції пройдені. В п'ятнадцятому році на пробігу дев'яносто сім тисяч, сто тисяч, точніше дев'яносто одна, сто тисяч, і от, точніше не сто, а тут сто сімдесят чотири, а тут у нас сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Така от машина. Масло в коробці передач було замінене. Велика навігація, топова для Шкоди. Клімат, підігрів сидінь, D S G, відключаються парктроніки. Шкода ще все ж таки має ручник, ніякого автохолду, мультируль, телефон, голосові команди, кнопка, на яку можемо вчепити будь-які функції. В нас йде круїз-контроль, чотири склопідіймачі, складаються електрично дзеркала. Склались, розклалися. У нас де автозатемнення, ясне діло. Тут є така ой, опс, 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 штука на окуляри. Ну, що я скажу вам? Для мене це все відомо, все стандартне, все гарне. Але в нас є, так як це дермантин, що шкода, що Passat буде мати отакі потертості на сто сімдесят тисяч кілометрів. Но клієнта це влаштовує. По ремню у нас все ідеально, машина автобанний має пробіг, а не міський. У нас де два ключі, повністю обслужена, замінені гальмівні диски, в нормальному стані колодки. Дис, резина має половину свого зношення ресурсу. У нас йдуть вже фари з такими от рісничками, або як правильно назвати по-українськи не знаю, ну така от полоса. Тобто топові фари у нас, де вже ксенон, омивачі фар, протитуманки, які повертаються. Зробили ми діагностику, помилок у нас було багато і всі вони по розрядженому акумулятору. Тому зараз машина є заведена. В ній дуже мало солярки, але тут поряд, от прям ця будівля, це заправка, ми зараз заправимось. До речі, автосалон, який знаходиться на задньому фоні, Автохаус Ам Лінес називається. Він має російськомовного, правда, навіть україномовного менеджера Закарпаття Міша. Так що можете сюди звертатися. Ми про це не знали. У нас це був сюрприз.
Отже, двохлітровий дизель рохкає. Під капотом нам все помили, скажімо так, але ми вже оглянули повністю все. Машина вже куплена, фактично оформлена. До кінця ми ще чекаємо на їхати на митницю. У нас є пару хвилин вільного часу. Ніяких підтікань ні по турбіні, ні по чому немає. Ходову переглянули. Тут нічого не крутилося, жоден елемент не відкручувався. Все ідеально, все перфектно. Теж у нас ззаді є фаркоп. Діагностику зробили, сажовий перевірили. Все, в принципі, ідеально. Ні, немає, я ще раз нагадую, жодної, навіть мікроцарапини на кузові. В багажнику в нас йде, ну, шкодовські такі гачки, я думаю, хто знає, як в Шкоді виглядає всі ці штуки. Плюс у нас йде коврик-багажник і в нас йде шістнадцятка, повно, повнорозмірна запаска, хоча резина на машині у нас сімнадцятка. Також є фаркоп тут завинутий. Фаркоп на Шкодах не такий, як на Passat, не автоматичний, а отакий от під ключик вставляєш з замочком. Тобто треба руками його вставляти. Резина у нас сімнадцятка. Гарно дуже виглядає, двісті двадцять п'ять сорок п'ять на сімнадцять. Машина брудна, але косметично ви бачите, що немає абсолютно нічого. Хочеться е- інші машини, скажімо так, оглядати, підбирати для вас, але знову ж таки ви замовляєте, що замовляємо, то вам і показуємо. Ми повністю готові до покупки були цієї машини, як матеріально, так і по кілометрах, по всьому. Але спочатку ми думали, що будемо брати бе вісім Passat, потім п'ятерку бі ем ве, аж тоді клієнт сам захотів брати ось таку машину. В принципі, в принципі, трошки інший клас, ніж бе вісім, так? Чим бе вісім Passat. Що краще, Golf чи Octavia? Вони фактично одинакові машини. Тобто Octavia буде більше місця, вона трошки об'ємніше виглядає, і як мінімум, е- я не знаю, кому яка машина подобається. Але не забувайте просто, що ви їздите на машині, в якій завжди всім кажуть, всі знають, що це Шкода, це не Гольф. Але гольфи, можливо, теж вже проїлися. Тому в максимальній комплектації Гольф, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, ді ес джі, шість передач. Машина повністю обслужена, нам коштувала десять тисяч чотириста євро. Можна було знайти трошечки дешевшу, ми вже дешевше оглядали, вони мали пошкодження різні. Нам не підходила як ціна, так і комплектація. І в загальному було вирішено брати машину в кузові ліфтбек, а не універсал. Для того, щоби... До речі, ліфтбек трошки дорожче розмитнюється, чим універсал, тому що універсалі більше позаганяли. Но потім ринкова ціна її більша, чим дорожча ця машина, чим універсал.
Все, не буду вас затримувати. Дуже класний автосалон. Вважаю, що подорож вдалася, класну машину підібрали. Дякую всім за увагу. У вас є питання, пишемо, дзвонимо, звертаємося. Я вам підбираю класні машини, оформляю суперові документи. Ви з ними їдете додому, розмитнюєтеся, допомагаємо з розмитненням. І все. До речі, під кінець відео хочу сказати, що ясне діло, що автоматичне світло, там датчик дощу, під, під, підрульові переключателі, на цьому всьому зупинятися не буду, але, але, що вибрати, Golf сім чи Octavia? Я персонально би брав Oktavia A сім, бо вона мені більше подобається на вигляд, чим Golf сім. Все, хоча це абсолютно одинакові машини. Повністю. Ще раз дякую всім за увагу. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Пока.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want, want to do is show your love.